Українців по світу більше, ніж у самій Україні. Заява Зеленського про множинне громадянство зчинила фурор серед усіх. До цього наша держава йшла не один рік, адже багатьох українців ще до проголошення незалежності порозкидало по всьому світові. Що воно таке множинне громадянство, в яких країнах дозволене, а також про переваги та недоліки розповім за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. двадцять другого січня Володимир Зеленський зробив без перебільшення дві сенсаційні історичні заяви: множинному громадянству в Україні бути, а також про області Російської Федерації, що історично заселені українцями.
Наша багатомільйонна діаспора, наші лобісти інтересів України в усьому світі, хто збирає, знаходить, пакує і передає все, все, що потрібно для перемоги. Всі, хто не забув власне коріння і не дає світу забути про Україну. Всі, у чиїх жилах тече українська кров і у чиїх грудях б'ється вільне серце. Українці за походженням, які давно довели, що є українцями за духом. І після багатьох років очікування вони нарешті мають стати українцями і за паспортом, на законодавчому рівні.
Але є важливий момент. Президент зазначив, що громадянство України зможуть отримати всі етнічні українці, які в періоди різних хвиль еміграції були вимушені залишити країну та опинилися в Європі, США, Канаді, країнах Азії, Латинської Америки. Але, увага, крім громадян Росії.
Сьогодні я вношу у Верховну Раду України ключовий законопроект, який дозволить ухвалити комплексні зміни до законодавства та запровадити інститут множинного громадянства. І дозволить мати наше громадянство усім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу. Звісно, окрім громадян країни-агресора. Всі, хто в періоди різних хвиль еміграції змушено залишив рідну землю, опинившись у Європі, США, Канаді, країнах Азії, Латинської Америки. Всі, хто допомагає нам попри сотні й тисячі кілометрів від рідної землі. Іноземні добровольці, які стали на захист України, всі, хто воює за свободу України, як за рідну батьківщину.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначає, як би громадяни Росії не хотіли і не розкатували губу, отримати український паспорт вони ніякими хитрощами не зможуть.
Ви знаєте, ми дуже довго йшли до цього рішення і продумали все до найдрібніших деталей. І той документ, законопроект, який вніс президент, він дійсно є ключовим для е, запуску цього механізму, але щоб його запустити, Вже є і інші законопроекти, які, утім, без президентського не працюють. І вони якраз містять гарантії того, щоб не було зловживання подвійним громадянством. Наприклад, ми однозначно виключаємо можливість подвійного множинного громадянства з громадянами країни-агресора і взагалі перелік країн, з якими дозволене множинне громадянство, він буде регламентуватися, чітко визначатися, тому ми будемо мати такі запобіжники. І запевняю, що ніяких ризиків щодо розмивання суверенітету через інститут міжнародного множинного громадянства немає.
Раніше українці могли мати виключно українське громадянство без усіляких але. Словом, цей законопроєкт можуть ухвалити вже цього року. Нардепи зізнаються, Зеленський дав чітко зрозуміти, що рішення відтягувати зась. Про це, зокрема, розповіла нардепка від «Слуги народу», заступниця очільника комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук.
Ми будемо говорити, коли Верховна Рада отримає текст або профільний комітет уже буде розуміти, що робити зі старими законопроєктами, бо, наскільки я знаю, вони досі не відкликані. Тому по самому шляху, як Верховна Рада буде опрацьовувати, я поки що не можу сказати. Але, очевидно, президент поставив таймлайн, це буде цього року, тому не буде якогось затягування.
Нагадаємо, про перспективи запровадження множинного громадянства в Україні Зеленський заговорив ще під час своєї інавгураційної промови у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Через півроку після набуття президентських повноважень глава держави таки подав відповідний законопроєкт під номером двадцять п'ять дев'яносто до парламенту. Втім, вже у січні дві тисячі двадцятого року проти цього документа виступило Головне науково-експертне управління парламенту через спробу регулювати юридичну норму, яка закріплена в Конституції, без змін до основного закону України. Тож розгляд законопроєкту відклали у довгий ящик. У грудні дві тисячі двадцять першого року Зеленський вніс до Верховної Ради ще два законопроєкти, які дозволяють множинне громадянство та встановлюють відповідальність за його приховування для чиновників. Йдеться про документи номер шістдесят три шістдесят вісім Д та номер шістдесят три шістдесят дев'ять Д. Парламент мав розглянути їх у вересні дві тисячі двадцять другого року, однак і цей розгляд відклали.
Не можна читати цю норму Конституції у відриві від норми закону, власне, як сама Конституція говорить, що законом визначається. В законі про громадянство чітко написано, що е, під єдиним громадянством мається на увазі неможливість існування окремого громадянства окремих адміністративно-територіальних одиниць України. Тобто не може бути громадянина Криму, громадянина Полтавщини, громадянина Закарпаття і так далі, і тому подібне. Є одне всередині цілісне е, поняття громадянства України. Е, воно не те визначення, на яке ви послались, воно не стосується е, власне, інституту множинного громадянства у контексті громадянства інших країн.
Ну а тепер пояснимо, що це таке множинне громадянство і як це функціонує на практиці. Множинне громадянство або, за розумне слово, мультипатризм – це статус громадянства, за якого людина послідовно визнається громадянином двох чи навіть більше країн за законами цих країн. Аби це сталося, держави укладають між собою двосторонню угоду, в якій взаємно визнають статус людини із двома паспортами, її права та обов'язки. В законі також є перелік і підстави набуття громадянства, головні з яких за народженням, якщо дитина народилася а в Україні або хоча б один із батьків є громадянином України, та за територіальним походженням, тобто якщо людина і її близькі родичі проживали в Україні до шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Законом встановлені і підстави для виходу із громадянства, втрати громадянства чи офіційного його припинення. Наприклад, громадянство України можна втратити, якщо добровільно набути іншого громадянства, вступити на військову службу іншої країни або отримавши українське громадянство на підставі неправдивих даних. До слова, саме за цим пунктом свого часу позбавили громадянства екс-президента Грузії Міхеїла Саакашвілі. Однак найголовніший в Україні закон – Конституція. У ній є кілька статей, які регулюють питання громадянства. Зокрема, четверта стаття свідчить, що в Україні існує єдине громадянство, а стаття двадцять п'ять, що громадянин України не може бути позбавлений громадянства і права змінити громадянство. Ці дві норми, по суті, суперечать одна одній, адже незважаючи на те, що закон встановлює позбавлення громадянства, якщо людина отримала паспорт іншої держави, Конституція прямо забороняє це робити. Тож в Україні існує певна правова колізія, тому експерти найчастіше зазначають, що де-факто подвійне громадянство в Україні існує, однак юридично заборонене. Таке рішення має ряд переваг для самої України як для держави, бо запровадження множинного громадянства – це можливість не втратити зв'язок із діаспорою, а також залучити додаткові інвестиції. Людина з двома паспортами може обирати, де їй проходити військову службу, де платити податки, може вільно перетинати кордон і користуватися закладами охорони здоров'я та освіти. Також це дає можливість займатися підприємницькою діяльністю та вести міжнародний бізнес. Для розуміння, по світу українців насправді більше, аніж у самій Україні.
Сама ініціатива, сама ідея дуже правильна. У нас загалом більше шістдесяти мільйонів етнічних українців. Багато з них живуть за кордоном різними поколіннями, хоча володіють і українською мовою. Зараз також хочуть долучитися до відновлення України, допомагають у гуманітарному плані. На всіх зустрічах із закордонними українцями це питання порушувалося. Насправді це потрібно самій Україні, бо багато етнічних українців хотіли б долучатися, але вони не хочуть брати американський паспорт чи якийсь європейський.
Множинне громадянство – це також як вихід у боротьбі з масовим виїздом українців за кордон через війну, адже головне, з ними не буде остаточно втрачений зв'язок.
Ми хочемо, щоб скрізь, де є український громадянин, була Україна. Ми хочемо, щоб мільйони українців які опинилися і історично, і зараз за останні два роки за кордоном, мали можливість зберігати свій зв'язок з українською державою, зокрема і зберігаючи паспорт. Ми, безумовно, розуміємо, що хтось з них вирішить розпочати нове життя в новому суспільстві, але хочемо, щоб він не або вона не розривали свій зв'язок з Україною. Нарешті українська держава буде цінувати кожного українця і берегти зв'язок з ним, в якому б куточку світу він чи вона не знаходилися. І, безумовно, це стосуватиметься їхніх дітей, онуків. Тобто запроваджуємо безпечну, цивілізовану модель, коли е, соборність буде не лише в землях, але й в людях.
Але не без недоліків. Один з них – країна, в якій особа отримує другий паспорт, може зобов'язати проходити військову службу. В особи можуть з'явитися нові цивільні зобов'язання, наприклад, щоб користуватися тією ж системою охорони здоров'я, ймовірно, доведеться сплачувати відрахування до фонду соціального страхування кожної з країн. Водночас множинне громадянство здатне закрити двері до політичної кар'єри. У деяких державах біпатриди не мають права обіймати державні посади. Водночас у певних державах громадяни зобов'язані брати участь у політичному житті. Наприклад, у Туреччині та Єгипті за неявку на вибори загрожує штраф або взагалі кримінальне переслідування з можливістю ув'язнення. У біпатрида можуть виникнути складнощі в разі сплати податків на нерухомість у кількох країнах, а є й більш серйозні ризики множинного громадянства. Ще раніше українські експерти звертали увагу на загрозу від множинного громадянства у зв'язку з роздаванням Угорщиною своїх паспортів жителям Закарпатської області, адже це може дати Угорщині можливість прямо впливати на внутрішню політику України та втручатися у внутрішні справи держави, створюючи за допомогою потенційно підконтрольного собі регіону сусідньої держави альтернативну реальність для його мешканців. Фахівці звертали увагу і на загрозу того, що може виникнути ситуація, коли в Україні існуватиме багатомільйонна армія громадян Росії, громадян Угорщини, громадян Румунії тощо. І тоді під приводом захисту власних громадян чинитимуться акти втручання у внутрішні справи України. Мовляв, що йдеться про захист власних громадян. Таку думку в коментарі T S N ua ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році висловлював екс-посол України в Є С та НАТО, а також у Британії та екс-представник України в Раді ООН із прав людини Володимир Василенко. Зауважимо, що і у дві тисячі двадцять першому році секретар ер ен бе о Олексій Данілов наголошував, що українцям із подвійним або множинним громадянством не дозволять претендувати на керівні державні посади, мати доступ до державної таємниці, брати участь у виборах або бути членами політичних партій. А у дві тисячі двадцять другому році Данілов зробив ще одну заяву, що чинні політики просто не мають права приховувати паспорт іншої країни.
Якщо людина займається політикою, займається публічними справами, суспільство має знати, чи є в нього громадянство тої чи іншої країни. І в мене є велика порада тих людей, які сьогодні займаються політикою, займають ті чи інші посади. Якщо б не було війни, я хочу вам нагадати, що всі мали б заповнити декларацію. От, прийнят закон в Верховній Раді, там, де обов'язково було вже графа заповнення в, в НАЗК цю декларацію, там, де ми мали заповняти, чи є у нас другий паспорт іншої країни. Дивіться, це ж не, не якась, скажімо так, страшна річ. Якщо в кого є другий паспорт, якщо ти займаєшся політикою, якщо ти займаєшся громадською діяльністю, ти просто маєш про це сказати, щоб суспільство це має знати. І це не треба приховувати, це ж, це ж не розстрільна якась стаття, це, за це ж не дають п'ятнадцять років. Але грати з державою в кошки-мишки так само не потрібно.
Тим не менш, подвійне громадянство досить поширене у світі. Мати два паспорти дозволяє понад сто тридцять країн світу. Серед них США, Канада, Бельгія, Болгарія, Хорватія, Кіпр, Чехія, Данія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Угорщина, Латвія, Литва, Люксембург, Польща, Португалія, Румунія, Сербія, Іспанія, Швеція, Швейцарія, Велика Британія, Ватикан. Однак у кожній країні процедура отримання подвійного громадянства різниця. В деяких, наприклад, треба там народитися, знати мову, мешкати в Україні певний час або укласти шлюб. Водночас, що б не робили, не вдасться отримати громадянство України громадянам Росії. Багатьох така новина зачепила, адже за лічені хвилини після заяви з'явилися перші охочі стати громадянами України.
То есть люди, которые живут там, смогут получить гражданство? Не сразу, но, думаю, получим.
А як ви ставитеся до множинного громадянства? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.